Тож, доброго дня, дорогі глядачі. Давайте сьогодні приїхало трохи свіженької кави, розповім, які відтінки воно має. Це 100% арабіка, плюс невеликий огляд того, що лишалось з минулих разів. Так, почнемо з того, що оці суперсмаки 100% арабіки гарно розкривають наші улюблені Міліти Нівони Мілі Юра кавомашинки. Для них 100% ця кава підходить, і плюс, якщо у вас ріжкова кавомашина, теж рекомендую. І, в принципі, середнього і топового класу Делонгі. Вони не настільки яскраво об'ємно вам розкриють, але загальний відтінок цієї кави передадуть і вам буде цікаво. Давайте почнемо. Давайте з центрального ряду і пройдемося. Моя кава 50 на 50, купаж арабіки робуста, арабіка Бразилія Моджана і робуста Індія. Свіже обсмаження, вона не міцна. Для тих, хто полюбляє просто каву. От. Середнього обсмаження, приємна. Просто не міцна, приємна американо еспресо у вас вийде на ваших кавомашиночках. Так, далі, новиночка. Гватемала Ля Болса. Ну, така суперова назва, що вона нам обіцяє. Регіон Уєнтенанго. Ну, коротше, він достатньо відомий. Тобто я зустрічав таку каву раніше. Різновиди Катура Бурбон. В принципі, стандартні, класичні, це середнього рівня якості зерна. І що? Свіженька. Темні ягоди, цитрус, фініки. 100% буду тестувати цю каву, але загальні відтінки від десь плюс-мінус відповідають Колумбії Рефюго, яка дуже крута по смаку. 100%. Тобто цю я тестував, мені дуже зайшло, дуже приємно до пиття кави, такий мені віскі нагадує. Ну, ця теж приїхала, свіженька. На Руанду Акагеру трохи знижена ціна, бо вона вже якийсь час стоїть. От. Там головний акцент білий виноград. Тобто, якщо ви полюбляєте таку кислинку, це якраз про це. Так, Ефіопія Тепі. З Ефіопії цікава новиночка. Місцеві різновиди тіпіки. Тіпіка – це найстаріший сорт арабіки, тобто класичний, а місцеві, то значить вони ростуть і їх не виводили. То, допустимо, сучасні фермери, вони обирають нові сорта, які стійкі до захворювань, там дають більше врожаї. Це класичний, давайте так, дичка, коротше кажучи, судя по всьому. От. Але то не завжди є погано. Виноград, цитрус і квіти теж треба тестувати. В принципі, всі сорта Ефіопії, вони класні. Тобто Ефіопія сам по собі регіон походження кави, то вся арабіка пішла звідти. Ну, арабіки, так. От.
Цікаво буде. Теж будемо тестувати, буде круто. Так, це з новиночки, класичні мої смаки. Італіана Вера, аналог, скажімо так, моєї Бразилії, Індія, тільки трохи міцніший, 520 гривень. Кенія Кегва теж буде по знижечці 850, бо теж з часом вже стоїть. А, в принципі, остання пачка. Таке. Так, Ефіопія Шонора. Ефіопія Шонора в нас теж свіжий приход же. Вона, де від неї цінничок, 850 гривень. На мій смак зелене червоне яблуко. Так. Так, ми пробіглися по каві, яку я рекомендую Мілітам Нівонам. Давайте для Делонгі, частково для Сека. Давайте для Делонгі Лаваца Ора. Середня по смаку кава, достатньо, ну, для, допустим, світлого обсмаження більш темне 100%, але для інших еспресо-сумішів італійських це дуже світленька кава, то там кислинка буде проявлятись. От, якщо ви полюбляєте цікаву каву, то з Лаваци, з бренда, це, як по мені, саме приємно до пиття. Лаваца Tierra Selection, темніша за Оро, з легким відтінком молочного шоколаду. Дуже підходить до молочних напоїв. Якщо у вас головний акцент молочні напої, рекомендую. Так, що далі? Фіолетова ця Лаваца Dewaxed Coffee Tierra Wellness. Опис виробника підказує, що там якийсь супер новий засіб приймає, технологія навіть випробовується на цій каві, щоб витягнути кислинку. Що це в нас кава без кислинки, але досить гарної якості. 840 гривень, в принципі, по відгуки читав, сам не пробував, чесно кажучи. Досить непогано для тих, хто полюбляє класичну каву чи від відомого бренду. Лаваца Крема і Арома і Лаваца Крема і Густо, Крема і Арома 740, Крема і Густо 700. Дуже міцна, дуже велика кількість робусти, просто міцна класична кава. Оця брендова моя Арабіка Ефіопія Дорсі, кава з присмаком вершків. Натуральний присмак вершків, дуже цікаво. Теж регіон Ефіопії. Як завжди, Ефіопія нам щось цікаве завжди дарує. Зернова лаваца 250 грам, ора, мелена 250 грам і мелена Мока Фікс. Це просто кава, хто хоче просто заварювати собі в чашку. Там просто гіркий напій, то там акцентів немає, скажімо так. І два декафіната по 500 гривень за пів кіла. Так, сподіваюсь, щось зацікавило. Якщо щось зацікавило, звертайтесь, з радістю вам щось свіженьке відправлю. Дякую за увагу, до побачення.